Ну, ось і прийшов момент вирішального поєдинку. Фінал Кубка. Традиційна зупинка у Звенигородці.
То у вас такий набор продається? Ні?
Володимирович, як на фінал налаштований?
Бойово, по бойовому.
Бо прогнози ми не будемо питати. Ми не прогнозуємо, ми граємо, так?
Так. Зіграємо, а потім скажемо, чи здійснились прогнози, чи ні. Я думаю, що здійснилися.
Да? Принаймні ми надіємося.
Впевнений.
Ну ось ми і в Черкасах, на центральному стадіоні. Ми тут не вперше, але вперше ми у господарській роздягальні, роздягальні М С К Дніпро Черкаси.
Тренером хоче бути. Другим, каже, буду тренером сьогодні.
Другим, другим сьогодні, щоб виграли, так?
Ну да.
Да? Ось такі ще футболки очікують на гравців. Мало того, а ось нова форма, новий комплект в білих кольорах. І тут виникла проблема. В якому комплекті грати? В старому зеленому чи в новому білому?
Серйозно буде?
Ану, ану заціни.
Та ні, ну серйозно?
Ну.
Та ні, ну Паша, це не така, як у нас була, просто красна.
Ану продемонструй, покажи.
Така, як була, тільки красна добавлена.
Хорош. Рома, чого червоні вставки на футболках?
Чуть-чуть помідорчики добавили. Що ж ми зелене, то зелене.
А тут зелений, зелений. Тепер помідорчики будуть, так? Да?
Да,
Ну, якщо хтось думає, що вибір форми то це просто так, то він мало розуміється на психології футболістів. Тут мало того, що роздягальня не та, що зазвичай, може хтось подумати, що та була фартова, так само і про форму, ламали голову чимало.
Почитав інтерв'ю нашого футболіста і, ну, не можу не согласитися. Начало турніру було таке, таке время, що, в принципі, задача була, мабуть, як і організаторів, так і наша, хоча б щось почати і грати десь, хоча б якби хоч чимось допомагати, з одної сторони, і нашим Збройним силам, з другої сторони, нашим вболівальникам, яким теж треба якось відволікатися від цих всіх подій. І, в принципі, мабуть, цим і займалися ми. Але, ну, дійшло время до фіналу. Ми вийшли в фінал і, звичайно, що хотілося б його виграти. І в першу чергу хотілося б його виграти, знаєте, так, Не то, що по-настоящему, а от, е, щоб всі бачили, що ми цього заслуговуємо. Я не готовлю вас на якусь бойню ні в коєму случаї і не хочу, щоб ви це робили на полі. Хочу, щоб ми просто вийшли і грали в футбол, те, що ми робили на протязі цього періоду. Хочеться, щоб на полі була команда, і хочеться, щоб ну, ви дійсно там і підтримували один одного, і підстраховували один одного в робочих моментах, і підказували один одному. Все подібне. Щоб не було ніякого бардака, щоб був колектив. Буде колектив, буде результат, повірте. Олімп Кам'янка. Які б там дифирамби не писали і як би там нас не хвалили, ну, повірте, на сьогоднішній день це сама сильна Кам'янка, яка, в принципі, грала проти нас. Тобто теж у них була можливість зібрати футболістів, тут футболістів, е, професіональних футболістів, які, в принципі, десь теж грали в командах хороших. І вони теж видали дуже непоганий результат, тому що вони і забивали багато в цих іграх групових турнірів цьому, і також якби показували ігру. Ну, я думаю, теж заслужено вийшли до фіналу. Хочуть, так, хочуть теж виграти, як і ми. Тут нічого такого немає, просто що хочеться, щоб ці якби їхні
Зелені?
щоб ці їхні слова, то, що ви читаєте, не сильно вас розслабляють. Команда настраюється, в принципі, так як і ми настраємося. Ну, е, це все показувати, надо показувати на футбольному полі. Знаєте, да, їхні сильні сторони, в принципі, якби ми до цього їх знали, зараз появилось мало футболістів там таких граючих, хто десь, може, трошки вони там і підсилилися, але опять, нападаючі, які забиває, фланги, які працюють. От, в принципі, і бажання. Бажання усіх футболістів. Я думаю, що в нас його не повинно бути менше, як мінімум. Ну, а максимум треба, треба бути ще трохи вище. По составу. Володимирович в воротах, два центральних захисника Паша Березанський, Діма Подкозов. Справа Свят Дудник, зліва Женя Лут. Два опорних полузащитника Серий Твердов, Толя Любченко. Справа Вова Злитко, зліва Рома Потапов, Віталік Горобець і на острие у нас Віталій Зоря. Заблокувати право зліва грає, там Свят буде розміщатися. Защитники.
Для арбітрів фінальний матч – це теж особлива футбольна подія. Ну, ось і фінал Кубка Героїв Збройних сил України в Черкасах на центральному стадіоні. І про все вам докладно традиційно розповім у фіналі. Зустрічається У Т К і Кам'янський Олімп.
Шановні вболівальники, ми раді вітати вас на головній спортивній арені нашої області Черкаси Арені.
Що, готові до роботи? Як бачите, в Черкасах знову початку матчу передувала така подія, коли подарунки отримали дітки переселенців. Ну і ось, власне, до старту поєдинку. Стартовий удар в цьому матчі завдавав легендарний футболіст, чемпіон Олімпійських ігор Радянського Союзу, Італії, Шотландії, коротко, Олексій Михайличенко. Ну і ось нарешті розпочався поєдинок. Розпочався він активно. Хочу зразу вам сказати, повторити слова Олександра Казанюка, що це, мабуть, найсильніша команда Кам'янки за останні роки, найсильніший Олімп. Ну, практично важко було комусь віддати перевагу у перші хвилини. Бачите, що тут Сергій Твердух поцілив поперечно, але до того моменту кам'янські футболісти вже повели в рахунку. Досить швидко вони створили перший момент і досить швидко вони забили. Ну, е, скажімо так, футболісти в зеленому не знітилися. І ось бачите на своїх екранах Володимир Здирко рахунок всередині тайму зрівняв, будучи найвправнішим у чужому не те що штрафному, а практично, подивіться на повторі, у карному майданчику зорієнтувався на рикошет і в сутолоці спрямував м'яча в сітку воріт. Отож, всередині тайму вже рахунок був один один. Забиті м'ячі не вплинули на характер гри, знову ж таки важко було комусь віддати перевагу. Я схиляюсь до думки, що, мабуть, гра була більш-менш рівна, хоча, ну, переваги У Т К не було точно. Це незвичне явище для останніх матчів, взагалі для цього турніру. У всіх поєдинках тепличники мали помітну перевагу, але не цього дня. Олімп не поступався б ні в чому, і на перерву команди пішли за рахунку один один. Ну, перерва була незвична, тому що в кінці першого тайму пролунала сигнал повітряної тривоги.
Просимо всіх прослідувати в укриття. Вулиця Благовісна, сто сімдесят, дріб один. Всім вам
Отож, всі були вимушені залишити Черкаси арену, а футболісти були вимушені перебувати у роздягальні набагато більше звичайних п'ятнадцяти хвилин.
будь ласка, залишаємо Черкаси за ручки.
Було про що поговорити в роздягальні У Т К. Не сподобалося команді те, що вона не мала переваги в першому таймі, а дехто вважав, що навіть поступалася.
Він крикнув, ти вже не.
Я до тебе йду.
Бананом.
Профессионал.
Професіонал?
Конечно.
Тобто бананчики вже трощимо.
Ну, витаминчики сейчас саме надо.
Тобто для відновлення саме воно?
Ну, конечно.
То надіємося, що скоро, да?
Та вже тижня два буду олімпу забивати. <laughs> Тільки чемпіонат.
Слово брали досвідчені футболісти.
Так тут як під лопаткою, так просто там десь точечку.
В роздягальні не було паніки, розпачу, розбірок, злоби, була ділова розмова, що робити далі. Тренер, гравці знали, що робити далі. Але ще потрібно було почекати. Ну, е, нарешті є відбій повітряної тривоги і очікуємо поновлення матчу в Черкасах, фінального поєдинку. Бачите, за спиною вже для глядачів все-таки проводиться розіграш лотереї. Ну, футболісти очікують під трибуном приміщення.
Чайник п'ятсот двадцять сім.
Ну, і нарешті розпочався другий тайм. Давно так не чекали другого тайму, такої перерви не згадаю. Ну що, живемо в такі часи, нічого не вдієш. Явно розмова в роздягальні тепличників дала результат. Бачите, на своїх очах Віталій Заря виводить команду вперед. Взагалі, тренер, досвідчені гравці дослухалися до колективу, достукалися до сердець, до тих, хто був в роздягальні. І команда в другому таймі заграла агресивніше, ще з більшим настроєм, на більших швидкостях, і це стало давати результат. От уже бачили, Віталій Заря, знову ж таки, як класичний нападник, зорієнтувався найкраще в чужому карному майданчику, і рахунок став два один на користь У Т К. Олімп геть не збирався здаватися. Це досить боєздатний, потужний колектив. Ще раз скажу, найсильніший Олімп за останні роки, що пам'ятаю. Команда шукала щастя біля наших воріт, але було досить помітно, що шальки терезів схиляються в бік гостей з Уманщини. Бачите по уривкам, які я вам відзняв, що і моментів стало набагато більше. І Роман Потапов мав, і той же самий Віталій Заря пробивав. Ну, ще раз повторюсь, набагато активніше попереду почали діяти і продуктивніше футболісти в зеленому. Ось ще один з таких моментів. Да, досвідчений захист Олімпу, голкіпер не дозволяли повністю розгулятися, але все-таки відчувалося, що тепличники більше, ближче до того, щоб збільшити перевагу, аніж Кам'янка до того, щоб відігратися. Але гра була дуже цікава. Моменти виникали, ось бачите порушення правил, ще одне стандартне положення, подача, і Віталій Заря Забиває знову ж таки в класичному стилі класичного нападника, вривається в вільну зону і е, дотягується до м'яча, робить рахунок три один. Це вже в самому кінці поєдинку. І, в принципі, уже мало у кого. Ось на повторі можете побачити Роман Потапов, черговий асист. Не тільки голи забиває, а й гольові передачі роздає. Так от, уже мало в кого виникало сумнівів переможців цього поєдинку. Тобто, хто стане переможцем поєдинку і всього матчу. Ось цей красень кубок очікує переможця. Але команди не просто догравали, вони боролися до самого фінального свистка. Отож, потрібно було дотерпіти, і футболісти У Т К це з честю і зробили. І здобули закономірну перемогу як у фінальному поєдинку, так і взагалі в розіграші цього дуже цікавого турніру. Тренери не мають жодних образ один на одного. А тепер подякувати відданим уболівальникам. До суддів жодних питань, зокрема від очільника обласної асоціації футболу теж. Ігор Табурець, голова військової обласної адміністрації, Сергій Притула, відомий волонтер і громадський діяч, дякують гравцям, зокрема Олімпу за гру. Бачите, яка обстановка на полі. Сергій Притула, відома медійна персона, не хочу казати слово шоумен, який зараз стає відомим громадським діячем і такою вагомою фігурою в Україні.
Наші закатрухали, е, зробили екіпаж хороших русських, а ми викликали спеціалістів, подивилися, танк такий, що підлягає відновленню. Ми вже приїхали забирати один, а десантники вже другий підбили. Забрали два, один відновили, на другий зараз оці гроші, які є, будуть і на танк, і на беху, і на транспорт.
Я признаю чесно, що Сергій вболівав, звісно, за Олімп. Я шуткую, я шуткую. Хлопці, я вас щиро вітаю.
Знаєте, що ви генералом здоровкаєте?
Друзі,
Настоящий.
друзі, вітаю щиро, ви красавці, молодці. Перемога завжди сильніша.
Шановні бійці сьогоднішнього нашого фронту, тому що я гордий від того, що ви дійсно бійці, я переконаний, що завдяки вам і наші бійці, які безпосередньо, вони проявляють себе точно так, як ви сьогодні проявляли себе тут. І ви це сьогодні робили саме заради них. Шановні друзі, я всіх би хотів щиро привітати з тим, що ми не здаємося. Я щиро хотів би привітати вас з тим, що у нас надзвичайно потужна сила духу, у нас надзвичайно сильний народ, що Черкащина в цьому сенсі показала приклад того, що ми єдині, ми вболіваємо і підтримуємо наші Збройні сили, і свідченням цього є наша нескорена свобода і наше братерство, і наше об'єднане відчуття перемоги. І перемога однозначно буде за нами, за нашими Збройними силами. Я хотів би з великим задоволенням сказати, що завдяки нам, завдяки спорту, завдяки Федерації футболу, завдяки моєму другу, який нас підтримав, Сергію, ми зібрали разом в ході цих непростих змагань футбольних понад дві з половиною тисячі, понад два з половиною мільйони пардон, гривень. Всі ці кошти дійсно підуть саме туди, де виникає сама необхідна допомога від нас, нашим Збройним силам. Я переконаний, що це тільки початок, або це свідчення, точніше продовження того, що ми всі разом робимо підтримку наших Збройних сил. Я дуже радий, що сьогодні бачу багато діточок, тому що спорт, він не переможний. Всі учасники сьогоднішнього змагання, вони не переможні. Вони проявили себе точно так, як всі ми, українці, маємо себе проявляти на будь-якому полі бою. Я щиро вітаю черкащан, я щиро вітаю всю Україну, я щиро вітаю наші Збройні Сили. Слава Україні!
Героям слава!
Щасливчики, які виграли п'ять тисяч, п'ять тисяч гривень сертифікат, і вони хочуть їх передати Сергію, Сергію Брикулу.
Задоволені. Я впевнений, що під час війни і такий чемпіонат буде історичним. Я впевнений, що черкащани з Л Н З зроблять все, щоб на цьому полі грали вже через рік клуб з Черкащини в прем'єр-лізі. Я впевнений, що так і буде.
Вручає подяку УАФ начальнику Черкаської обласної військової адміністрації Ігорю Табурцю.
Фонду Сергію Притулі. Благодійний матч. Так, є у нас сума плюс.
На базу футбольну.
Тільки забивали голи, добре?
Вони хочуть, щоб ми тремтіли від страху і постійно перебували в якомусь жалю. Натомість ми будемо пробувати жити так, як ми звикли жити. Ми будемо грати в футбол, ми будемо ходити в театри, ми будемо співати пісень. Але ми будемо робити це усвідомлено та відповідально. Усвідомлено це означає, що роблячи це, ми будемо розуміти, що ми маємо можливість це робити завдяки Збройним силам України, які не шкодують своїх життів для того, щоб ми не відмовлялись від усталеного способу життя. А наша відповідальність полягає в тому, що чим би ми не займалися, ми будемо робити це добре і будемо робити це з користю для армії. Якби тут, про, якби тут просто грали в футбол, на це можна було подивитися крізь іншу призму. Але коли цей футбол приносить гроші, які потім перетворюються на дієву допомогу для Збройних сил, то цей футбол має сенс. Була зібрана достатньо велика сума коштів. Це майже два мільйони шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Цих грошей, цих грошей вистачить на багато чого. За ці гроші зараз ми відновимо трофейний танк Т сімдесят два, який підбили наші десантники, і зараз ми його ремонтуємо на сході. За, цей, за ці гроші буде відновлено ще трофейне Б М П. Частина цих грошей перетвориться у дрони, частина цих грошей перетвориться у транспорт, частина цих грошей перетвориться у тактичну медицину. І все це є можливим завдяки тому, що вам не байдуже. Тому спасибі вам величезне за те, що ви відгукнулися на наше прохання на допомогу. Спасибі всім футболістам, які подолали цей марафон, вийшли у фінал і принесли задоволення своєю грою. Дякуємо вам за те, що у вас теж не опускаються руки, тому що сьогодні дуже багато дітей, які беруть з вас приклад. Дякуємо вам. Незважаючи на рахунок на табло, сьогодні перемагають Збройні Сили України. І хай так буде завжди. Слава Україні!
Футбольний клуб У Т К Уманський район теж хоче долучитись до акції і передає сертифікат на п'ятдесят тисяч гривень. Футболу Андрія Полтавця передати Сергію Притулі сертифікат суми зібраних коштів під час благодійного турніру.
На перемогу! На перемогу! Другу Сергію прапор Черкащини. О, щоб він побачив.
Спасибі.
Президент нашого клубу Микола Васильович Гордій завжди по-батьківськи ставився до всіх гравців, до колективу. І нам особливо приємно підняти настрій йому такою грою і такою перемогою.
Поряд призами благодійного турніру нагороджуються арбітри фінального матчу.
Надалі розпочалася довгоочікувана церемонія нагородження. Почалося з арбітрів, які отримали заслужені відзнаки за фінальний поєдинок, кращий бомбардир турніру, кращий голкіпер турніру.
Матчу вручається Артем Король, команда Ф К Т К.
А приз кращого гравця отримав Артем Король, який, на жаль, не грав у фіналі, але команда вирішила дати відзнаку йому. Він її заслужив, і після травми він повернеться.
Пам'ятним призами команди подяку. Команд учасник вручає голова ЧУАК Андрій Полтавець.
Це вам.
В обласному благодійному турнірі нагороджуються гравці та команда «Олімп Кам'янка». У Т К Паланка, Уманський район.
А зараз ви особисто відчуєте момент нагородження.
Дякую. Дякую.
Приємні миті, що у молодих футболістів, яких ще все попереду, що у досвідчених, яких за плечима багато вже нагород. І все одно це приємні миті, що для перших, що для других. Заслужена перемога, заслужені нагороди.
Вам вручать?
Як не вручать, Микола Васильович?
Так і залишилась не вручена сама-сама головна нагорода.
І ось наближається ця мить. Кубок. Отримуйте емоції з самого епіцентру цих емоцій. Ну. А ці кадри закарбовуються в пам'яті що гравців, що в історії нашого та й кам'янського футболу. Приємно бути в центрі уваги. Приємно. Що там говорити? Заслужено і приємно.
Пару слів по сьогоднішній грі насамперед.
Ну, вийшла чудова гра. Я думаю, фінальна гра, і вона була дуже цікавою. І навіть при тому, що ми пропустили, ми зібралися і, і вибороли свою перемогу, яка, яку, я вважаю, команда заслуговує. Ще хочу подарувати в музей уманського футболу, так як просив Соболенко Ігор Михайлович, дуже цінні для мене рукавиці, які вибороли чемпіонство в минулому році, і в цьому році вибороли для команди У Т К Кубок З С У. Тому я дарую, Михайлович. Воротар цих рукавиць був в минулому році краще.
Дякую. Дякую, Володимирович. Музей збирає експонати. Команда трофеї, а ми експонати.
А тепер якесь полювання.
Скандировать.
І вирушив кубок в дорогу на Уманщину. О, ще експонат в музей.
Футбольного клубу Олександрії. Хорош. Дякую. Марадона. Євген. Тобто замість мене на Умані йде кубок?
Ні, вам кубок в руки.
Тобто, а мені кубок в руки?
Кубок для вас.
Дай оце селфі. А! Сухо.